Доброго всім дня, друзі! Ось сьогодні хочу зняти відео для тих, хто не знає нічого про орхідеї з точкою росту в центрі розетки. Деякі не знають, що робити з такими орхідейками, коли вони відквітнуть, а деякі їх полюбляють і купують, і вони їм подобаються, тому що це теж дуже цікавий процес росту орхідеї. І зараз я трошки вам розповім про це, коли орхідея має квітонос з точки росту. Ось на прикладі я вам показую, це моя дуже гарна орхідейка Барселона. Ось вона розкрила першу свою квіточку, ось таку чудову. Ось таку стрілку випустила вона з бутонами. І що хочу вам показати, у неї, бачите, квітоніс з центру росту. От прямо з центру, бачите, отак розетки він росте. І що я вам хочу показати і розказати, вона у мене дуже рясно квітла, в неї було багато бутонів, декілька гілок, чудове було цвітіння, гарне, дуже довго вона квітла, десь 4 місяці. Ну, дуже гарна орхідея, гарний сорт. І то, що у неї з точки росту, бачите, квітонос, то це якби і для неї нічого поганого я не бачу. І ось бачите, одна стрілка йде у неї прямо з центру, і тут багато таких бутонів великих вже вони набрали свого розміру. А друга, бачите, йде у неї ось така стрілка, і на неї ще бутончики невеликі, але це буде інша гілочка. Ось таке у неї розголудження, бачите, на цієї орхідейки. І що я вам хочу сказати? Ось бачите, буде вона квітнути. Виходить одна віточка, інша віточка, бачите? І ще вона мені дала і дітку. Ось бачите, ось ця дуже гарна дітка велика. Ось вона, бачите? Ось така дітка. Корінець там, ну, корінець це з материнської орхідейки. Ну, ось така велика дітка.
Гарна. Тому два в одному. І квіти, і діти. Бачите, ось ця така дуже гарна орхідея. Ось. І ще одну хочу вам показати. Це теж орхідея з квітоносом з точки росту. Ось бачите, у неї ось тут, о, у неї був квітонос. Вона на ньому квітла, потім вона відквітла. І це вже третє, по-моєму, її квітіння, але дуже гарно квітне. Це орхідея Бронзе Мейден. У неї таке листячко не таке зелене, з таким невеличким відтінком, з таким, як бронза, але на камеру не дуже він передається, але в порівнянні з іншими орхідеями листочок відлічається кольором. І що я хочу казати, ось бачите, вона випускає мені ось цю стрілку ось отсюда, звідси. І ще один квітонос, ось вона мені видала, і він вже, ну, практично розкрився. Тут декілька бутончиків на ньому є. Але дуже гарні квіти, квітіння довге, і вони дуже ароматять, дуже ароматять, вони дуже ароматні. Прям такий ніжний, приємний аромат. Тому, що я вам хочу сказати? Не бійтеся купляти орхідеї з точкою росту, тому що це дуже гарні орхідейки. Мені дуже вони подобаються, тому що і діток дають, і квіти. А дітку захочете, ви зможете її відділити і окремо висадити. А захочете, ви можете її залишити. Я поки її так залишу і буду далі наблюдати, як вона буде розвиватися. А так, рекомендую не боятися, і ці орхідеї дуже достойні увазі і нашої з вами любові. Дуже вам дякую. Приємно було з вами спілкуватися. Пока-пока.